Всім привіт! Вітаю вас у Karpus Барі. Сьогодні я приготую свій авторський коктейль «Ностальгія». Назва цього коктейля виникла спонтанно. Коли я вперше приготував цей коктейль, відчув під час дегустації приємний наплив спогадів. Інколи так буває, коли дуже смачний коктейль, складно зосередитись на його смаку, бокал просто плавно стає порожнім. З останнім ковтком вирішив не залишати цей шедевр без назви та хрестив його на честь фільму Андрія Тарковського «Ностальгія». Також на назву вплинув головний інгредієнт – коньяк, а точніше його технологія виробництва. Використання винних діжок для довитримки – це не нова, а гарно забута стара система. Тому можна допустити, що майстер купажу теж відчував ностальгію. Охолоджений змішувальний стакан, лід. Давайте почнемо з бітерів. Я використовую ангостуру, один деш та мікс ароматичних бітерів. Теж один деш. Ви можете просто взяти трошки більше ангостури. Далі. Давайте додамо лікер з інжиру. Його 7,5 мл. Далі херес. Я використовую Педро Хіменес, який витримувався аж 30 років по системі Солера. Його 15 мл. Далі ароматизоване вино Бароло Чінато. Його 15 мл. Його можна замінити на червоне вино або на червоний вермут. Головний інгредієнт П'єр Ферран Резерв Double Cask. Його 60 мл. Перемішуємо. Підготую прикрасу. Я прикрашаю коктейль свіжим інжиром. Охолоджений келих купе. Процежуємо коктейль. Та прикрашаємо. Певно, як воно буде краще. О, так гарно. Коктейль Ностальгія або Ностальгія готовий. Хочу випити за всіх, кого зараз з нами вже, на жаль, немає. Цей коктейль розгортає красу особливого коньяку, який додатково витримується в бочках з-під французького вина Банюлс. Бароло Чината підкреслюють і розкривають цю особливість. Солодкий херес і лікер з інжиру підсилюють наявні у смаковій палітрі коньяку ізюм і інжир, а мікс ароматичних бітерів додає унікальності і акценту та розкриває ноти гвоздики.
Зараз я приготую мій авторський коктейль «Болгарський пірат». Болгарський він тому, що тут в цьому коктейлі дуже ярко виражений смак паприки. А пірат, тому що це коктейль на основі рому. Він дуже смачний, я обожнюю такий стиль коктейлів, а саме стиль Old Fashion. І я пишаюся цим коктейлем. Тому не перемикайтесь, зараз буде дуже цікаво. Історія створення цього коктейлю. Я інколи заїжджаю в Goodwine там, купити, як от минулого разу, продукти на зйомку. В них дуже класні лимони, лайми, апельсини, м'ята. І я завжди заходжу в алкогольний відділ. Там в мене є знайомий, не один, і я завжди прошу щось продегустувати. І цього разу я взяв з собою декілька пляшок на дегустацію. Я просто відкрив пляшечку і відчув дуже дивний аромат, який я ніколи не відчував в ромах. А саме паприка, томати, щось солене, не знаю, може, оливки. Коротше, дуже дивний аромат паприки. І я вирішив цим ромом зробити коктейль. Тобто коктейль був придуманий на основі цього рому. На жаль, в мене є поки що тільки от залишок з цієї пляшечки. Зараз весь цей залишок піде в коктейль. Називається він Renegade Rum Grenada Barrel Proofed 2020 рік. Фото ви бачите на екрані. І от на основі цього рому я почав придумувати коктейль. Я вирішив зробити його трошки пряним, трошки гострим, трошки томатним, трошки з паприкою, трошки ромовим, трошки солоденьким, трошки сливи додав. Коротше, буде зараз дуже смачно. Охолоджений змішувальний стакан. Лід. Jamaican Jerk Bitters. Я так розумію, що це якесь ямайське м'ясо. Він дуже гострий. Всього 3 маленькі краплі. Memphis Barbecue Bitter. 7 крапель. Бітер з паприкою. Я його робив самостійно. Рецепт поки що не розкрию. Скажу тільки, що якщо ви вмієте готувати, то ви без проблем приготуєте самостійно будь-який бітер. Тут дуже багато різних спецій, трав, але основним смаковим інгредієнтом є паприка. Його один деш. Далі томатний бітер. Теж не розкрию секрет, але скажу, що головний інгредієнт – це томати в різній формі. В'ялені, сушені, цукати. Також тут є тмин і коріандр. І ще дуже багато інгредієнтів. Його 3 деша. Далі сироп. Я використовую сироп з цукру мусковадо. Це такий дуже темний цукор.
Він не очищений, тому має сироп такий чорний-чорний колір. В залежності від того, які ви любите коктейлі по солодкості, ви додаєте стільки цукру. Я використовую 7,5 мл. Далі сливовий лікер. Ідея була в тому, що слива класно поєднується з чимось м'ясним. Наприклад, на Закарпатті мені дуже подобається, коли додають копчений чорнослив в борщ. Вважаю, що це дуже смачно. Я вирішив додати сливовий лікер від компанії Чоя. Я використовую саме преміальний лікер з золотом всередині. Не обов'язково мати саме цей, в них дуже багато інших класних теж сливових лікерів. Сливовий лікер 7,5 мл. Так, ну що, нарешті ром. Ренегат Гренада, його 15 мл. Далі витриманий ром з Мартініки. Я використовую Клімент 10-річний. Теж 15 мл. Ще один унікальний ром. На жаль, в Україні зовсім немає аналогів. Немає чим замінити. Це ром Крузан Black Strap. Що таке Black Strap? Це чорний ремішок. Цей ром робиться з меласи. Зазвичай ром робиться з цукрового сиропу або з цукрового соку, але не з меласи. Це ром з меласи, і в нього вже потім, після дистиляції, ще додають дуже багато карамелі. Крузан Black Strap 15 мл. Останній інгредієнт – це кашаса. Кашаса – це, хтось буде зі мною сперечатись, але це ром. Ром, бразильський ром. Його 15 мл. Я використовую витриману кашасу. У мене охолоджений келих. Мені подобається те, що він червоного кольору. Великий шматочок льоду. Обережно його кладемо. Та я буду цей коктейль ще окурювати димом, щоб додати йому такої копченої нотки. Так, процежуємо коктейль в келих. Для копчення я використовую щепку з вишневого дерева. Підійде будь-яка, але мені здається, що вишня буде краще всього пасувати. Хоча тут немає вишневого смаку. Вишневе дерево не пахне вишнею, так як само, як яблуневе дерево не пахне яблуком. Так, все. Болгарський пірат готовий. Коктейль вже ніяк не прикрашається. Дим і є прикраса. Йо-хо-хо! Бутилка рома. Шор, ар, аріва!
Моя задача, мета досягнена. Я хотів, щоб всі інгредієнти підкреслювали та доповнили смак цього унікального рому. І так і вийшло. Я відчуваю цей ром, жоден з інгредієнтів не домінує, не перетягує на себе увагу. І цей унікальний ром залишився головним гравцем в цій композиції. Мені дуже подобається цей копчений смак, трошки сливові нотки, такий гостро солодкий. Унікальний коктейль. Якщо вам подобаються міцні напої, то це коктейль для вас. Він міцний, але для мене він в міру міцний. Його легко пити. Але все ж таки потрошку. Мені подобається його пити потрошку. Це не такий коктейль, який ти хочеш випити одним ковтком. Хочеш його розтягнути, насолодитись. Дуже смачно. Маленький інтерактив. Хто придумає найкращий віршик про пірата, бажано про болгарського пірата, той отримає від мене мій авторський рецепт томатного бітера. Тому чекаю ваших творчих коментарів. Пишіть мені інші коментарі, який ще коктейль для вас приготувати, що створити. І всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей!